Пам'ятаєте, як у дитинстві ми гралися в магазин і розраховувалися листочками? Хто міг би подумати, що колись це стане справжньою валютою? Все, аби криворізька малеча відчула магію дитинства.
Дайте мені, будь ласка, какао.
тридцять за молочко, сорок за чайок, шістдесят за какао з маршмеллоу. Саме стільки листочків треба назбирати та принести у заклад малечі, аби придбати напій. Така акція стартувала на початку листопада у кав'ярні «Кондитерський фреш» на дев'яносто п'ятому і одразу спричинила бум серед покупців. Такий інтерактив закладу захопив усіх. Діти із задоволенням збирали потрібну кількість валют, а батьки поверталися на десятки років назад та здійснювали дитячу мрію. З першого дня акції про неї дізнаються все більше маленьких поціновувачів гарячих напоїв. У кав'ярні кажуть, щодня відвідувачів багато, а на вихідних у гарну погоду повний аншлаг.
Емоції, що в перший день, що сьогодні, просто неймовірні, всі дуже щасливі, приходять з цими листочками, просто тут кав'ярня заповнюється таким теплом, що ну, це неймовірно описати цю атмосферу, це треба дивитись і переживати. Відвідувачів багато. В перший день ми не очікували такого, але прям навалилась ціла купа діток, всі з листочками, з батьками і без батьків приходили.
Ідея акції «Напій за листочки» зародився у колективу вже давно, а цієї осені все ж вирішили її реалізувати. Головне – подарувати малечі трохи магії, показати, що мрії можуть збуватися.
А взагалі це просто мрії, які повинні збуватись. Фідбек. Насчет фідбеку, це більше розраховувало, звісно, для дітей, але деякі діти ще і у них немає ще в пам'яті такого, що це листочки, це гроші. А у батьків це взагалі, мабуть, така наболівша історія, що у них в дитинстві у всіх це була їхня частина, їхні гроші. Тому фідбек загальний. І діти радіють, і вони разом збирають їх, у них спільна комунікація, і для них це дивно, що можна за листочки купити. Тому вийшло досить цікаво.
Придбати напої з дитячого меню можна для малечі та підлітків до вісімнадцяти років за кольорову валюту з дванадцятої до сімнадцятої в будь-який день. І поспішайте назбирати потрібну кількість листочків та спробувати смачненьке какао чи чай. Акція буде тривати до кінця листопада або ж доки на дворі не закінчаться листочки. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Іван Сергієв, Перший міський.